Так, ось три голубки біля мене, дивіться все. Ось біля мене. А два он там. Два он там, подивіться. Зараз, зараз вони якраз біля. Вон. Так я вам кажу, що до тих голубів 320 там з чим-то метрів. Ото до тих голубів дальніх. Так. До цього показало 150 ось наді мною. 150 показало. Бачите? Так. А до тих воно що за проводами? <coughs> Так. А ось наді мною, над ним ось, дивіться, над ним голуб ось сідає. Над ним голуб сідає. Ось, до цього показало було 200 метрів. До цього показало було 200 метрів. Прекрасний прилад у мене є, хлопці, так що я можу приїхати до вас. Якщо у когось є сумніви, я запросто можу з вами разом, а можете ви самі приміряти висоту польоту своїх голубів. І зразу у вас відпаде. Так, о, я бачу ще вище голубки. Зараз попробую. Зараз покажу вам. Вон, бачите, голуб десь. Зараз побачу. Зараз до нього попробую проміряти. Так, ось 150 метрів. А вон вище над ними 200. Вон. Оце 200 метрів. Уже знижується, певно. Так. Я вже розубив всіх голубів, ви знаєте. Розубив всіх голубів. Це кара йде. І ви знаєте, куди він йде? Я вам розкажу. На ялинку йде. Оце голуб іде на ялинку. Він туди й дивиться. Я зараз відійду, щоб мені було краще його бачити. Бо мені ялинку так не видно звідсіля. Дивиться туди, ви бачите? От що йому сказати? А? Дивіться, от поряд рідна хата, а він дивиться на ялинку. А він дивиться на ялинку. Бачите? От що йому сказати, а? Що йому сказати? І пішов. Я пішов на ялинку, ви бачили? Дивіться, дивіться. Оп, на верхушку. Бачили? Бачили? Хоч часи перевіряю по ньому. А ти йолки цвіток. Одлітав. Ну, я на часи вже не дивлюся. А зараз, по-перше, треба глянути, скільки вони вже в небі літають. Зараз я гляну, а що мені? 6 годин. Зараз я відкрию. Так, будь ласка, 7:33. Ну, 1,5 години. Хай я в 6 до них зайшов. Навіть скидку зроблю, там година 15 є. Година 15 є.
В небі бачу, той сів. Ось зараз покажу, хто в небі. І теж, мабуть, піду на відпочинок. Два. Вище, воно, ще два. Чотири бачу. Ви знаєте, я вже заблудився. Білявка сіла, не бачив. Отой сів на два на сосну. Залишається шість. Ну, правіше них я маю на увазі. Хто це такий там? Стой, я брешу, он білявка. Йолки-палки, я грішив на неї. Вона в небі. Вона чуть правіше, вона, бачите, дивіться. Вон білявка стоїть, дивіться. Ха. Білявка, ну, чуть правіше стоїть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бачу горі. Тоді, по-моєму, все нормально. Раз, два, три, чотири. Вон, дивіться, там двійка ось з білявкою. Так. Ось двійка тут. Ось один під ними. І ось ще лівіше. Два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сімівка тут. Ну, то всі тут, всі, всі. Всі тут. Ну, оце саме верхнє, це кремак півхвоста і рябохвостий карий. Оце вони спортсмени, ось вони. Потім воно кремак сплошний ось, старий. Так, і білявка. І білявка вона. І білявка. А де вона? Ось вона. Оце три старики, що я вам тільки що назвав. Чотири. А то все молодь. На одному екрані зараз будуть. Один. Бачите, отак по двійках вони і літали. Тільки трошечки ти знесло, ти підійшли, ти вище чи нижче. От вони тут усі. Ну, 1,5 години ставлю їм. 1,5 години ставлю. Так. Так, виключусь, поки нема нічого цікавого, виключуся. Так, трошки відволікаюсь, камеру включу. Значить, ось ці голубки 120 метрів, а он ті троєчка 250. Зараз покажу. Та трієчка 250 метрів. Он. І до речі, ви знаєте, білявка там. Там білявка, ви знаєте, все. Я починаю визнавати її вже літучою голубкою. Оце я її купував в Бердичеві. Оце я купував Бердичеві цю голубочку. Я на неї трошечки вже не так і насідав. Але вона, дивіться, вона тримається поряд з моїми спортсменами, дивіться, бачите вона. Оце 250 метрів з тих голубів. А до цих десь вже сотня, вони трошки опускаються. До цих сотні. До цих сотні. Оце залишилася остання п'ятірочка. Ти дивись, яка білявка класна голубочка, оказується, бачите? Ну як класна, класно, тому що я, чесно скажу, я не очікував. Не очікував, а так от дивіться, я її розігнав. І вона, будь ласка, з спортсменами витримує. Вона в мене з відтяжок приходила. Так. Оце те молоде, яке не ночувало вдома і прийшло на другий день. Оце молоде. А синє рябохвосте разом з ним, яке теж там було, не прийшло. Отак, молоде, треба сісти. Молодець. Давай, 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 сідай. Треба сісти. Зараз вони зберуться все. Тут двієчка, тут трієчка, ось. Ці теж опускаються. Ці теж опускаються. Прекрасна льотна погода сьогодні. Прекрасна льотна погода сьогодні. Так, ну начебто в небі більш нічого не залишилося. Я хоч трошечки заблудився, але я так бачу і дивився. І так подивився, хто посідали. Ну, крім одного, то що ястреб поніс. Так всі вдома. Так, ось сідає це голубеня. Ви знаєте, треба глянути на кілечко. Сідає це голубеня ось. І залишаються в небі одні минулорічні спортсмени. Всі молоді повипадали вже. Так, камера трошки відпочила. Трієчка залишилась в небі. Оце 250 метрів, хлопці. Оце 250 метрів. Я зараз зум поставлю на 0. Оце зум на нулі зараз стоїть. Подивіться. Я очима бачу краще, ніж в камеру зараз їх бачу. І ви бачите. Ну, тепер як вам сказати? Ну так, дуже так, з білою критикою скажу. Ну ви тепер припускаєте, що на 300 метрів вони покриваються, хлопці, ви що? Ну я вас прошу просто трошки, давайте включати здоровий глузд і логіку. Як можуть голуби, які на нулі зум 0, і ми їх бачимо. Що таке нуль зум? Ви зрозуміли, да? Я не протягнув ні грама. А я так на очі бачу без камери, їх набагато краще.
250 метрів. А виходить, через 50 метрів вони мають покритися, да? Хлопці, да ну ви що? Перестаньте. Трошечки майте критичне мислення, логіка, здоровий глузд. Не ведіться на розмови людей, які не обдумавши це сказали. Давайте будемо трошки грамотними. Хлопці, нам по півстоліття вже всім так на круг, якщо взяти. І до сих пір ми ведемо такі суперечки, смішно, смішно навіть слухати таке. Так, білявка, яка молодець. Ви знаєте, все. Сьогодні багато в мене було таких повідомлень, таких ексклюзивних, скажу. Ну що, це третє таке повідомлення. Ну, назву перше. <laughs> Перше те, що ястреб прилетів, така подія. Друга подія, що сьогодні я вже вам озвучив сьогодні, насмілився. Відстані до голубів, висоту голубів сьогодні вам озвучив. І третя така подія сьогодні в мене, що білявка десь витримала. А да, зараз гляну на годинник, почекайте, почекайте. Вони ще 3 години у мене в небі, зараз хвилиночку. Хвилиночку, зараз я включу. 8:06, якщо бачите. 8, 8, 8:06. Я і хлопців слухаю, і голубів дивлюся, і знімаю. 8:06. 2 години. 2 години сьогодні білявка дала. Да, молодець яка, бачите, 2 години сьогодні вона. Так, ви знаєте, ніяких змін. От стояли на 250, так і стоять. Трошки кремачок ось трошки він перед ними. А ті тут десь на... Як стояли вони, так і стоять. Так, а тепер покажу вам чужака. Хлопці, це чужак, який літає, дивіться. Бачите? Чужак, який до мене попав. Дивіться. Бачите? Якийсь чужак. Голуб такий широковатий. А ну де він сядеться? Тут вже він в мене на очах. Де він сядеться, а ну? Він голубів бачить, але до них не йде. А ну де він сяде? А ну де він сяде?
Ой, дивіться, <laughs> все ближче, ближче до мене підбирається, але. Ось дивіться. Ох, як він вже все біля мене близько. Чужак, чужак. Бачите, він крилом, як він складний такий. Він не простий крилом такий, в нього крилишко таке трохи гарненьке. Ну. Сів десь. Десь сів. А ну? Може, там на стовпі сів? Він так через два двори сів. Через два двори сів. Зараз я гляну. 250 метрів. Білявка там, ай, яка ж ти розумниця. Так, аби не перехвалити. Так хочу, щоб вони сіли разом всі, щоб вона не випала. Так хочу, щоб вона сіла і оправдала мої надії. Так, все, виключаюсь. Так, хлопчики, ну трошки перехвалив, буває таке. Ось я вискочив на двір. Зараз вже готувався до робочого дня. Білявка вон заскочила, бачите, воно клює. Вон вона. Вон вона. Хотів вам показати. Бачите, в неї таке на волі таке. Ну, кремачка така. У неї така маніжка чорна. Не хочу вже піднімати сюди. Вон вона. Вон пішла до водички. Зараз, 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 зараз. До водички пішла. Ось вона. Ну що, 2,40. От зараз якраз 8:40, 2,40 вона. Ну я тільки вийшов з хати, бачу, вона стрип. 2,40 витримала, молодець. І то хорошо, молодець. Все рівно, я слів всіх не забираю, молодець, голубочка. Опа! Рвонули, йолки-палки мої. Ті два там, а он воно що. Йолка, що це таке? Це тетеря? Тетеря, да, тетеря, тетеря. Я сокола злякався, тетеря не боюся. Тетеря. Так, а де голуби? Ох, нарізали ті що, йолки-палки, як рвонули. Зараз покажу. Піднялися. Вон. Піднялися. Бачите, як стріляють, дивіться. Ну, це вже вище, ніж 250, а мабуть вже 300. Треба взяти прилад поміряти. А ця ось. А ця треба встати. Мені, я сиджу, мені незручно. Так, а ця ось літає ся.
О, ви бачите? Самка. Самка, ви знаєте, десь, по-моєму, вона щось бачить. Десь вона пішла. Я так зрозумів, прийшла брати моїх спортсменів, не вийшло в неї. Вони вверх підскочили. Вона десь пішла на другу жертву. Куди, не знаю, а це що прилетіло. Пішла на другу жертву. Ну, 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 давай, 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 давай. Хочу провести її. Буде падати чи ні? Ох, і далеко пішла вже, ви знаєте? Ну, її, певно, від... О, все, зникла в мене. Далеко пішла вона. Так, ворони полетіли. Так, де ця пара? Так швидко, бачите, вже не можу швидко побачити. Це коли від окуляра око забираєш, ще немає акомодації. Так, ото було 340 метрів. Зараз трошки вони вже підійшли до мене сюди. Ото було 340 метрів туди. Ось на такій висоті. Ну, ви знаєте, я десь так і озвучував. Вже так скажу. Я так і озвучував раніше. Приблизно я так відстані і визначав. Я так приблизно відстані і визначав. Так що для мене це сьогодні не диковинку, що я це взяв прилад і визначив відстань до літаючого об'єкту. Так, все. Мені не можна вже так довго бути з камерою, треба готуватися до робочого дня. Виключусь при посадці. Так, дочекався я, мабуть, вже посадочки. Це 100 метрів, хлопці. Зум на нулеві. Зум на нулеві — це 100 метрів. Ну, вони вже активно сідають, там вже зменшується висота. Зменшується висота. Зараз гляну години. Зараз гляну години. Хвилиночку. 9:17, якщо видно вам, да? 9:17. 3:17. 3:17. Треба вже вставати. Я так прекрасно провів ранок оце. Сидячи тут і снідав, і все, і бігав туди-сюди. Але все. Але вже все, кінець. Кінець, вже не сідають. Були і ворони там, був і ястреб, і ще прилітали там всякі хижаки, трошки їх підлякували. Оце пара спортсменів, які перелітали зиму. Ну, 3,5 хочеться натягнути, <laughs> але не маю права, хлопці. Не маю права. Не буде. 3,5 не буде. 3,20. 3,20.
3,20. Молодці. У них в обох зараз голубята. Отак. Отакий сьогодні був ранок. Ну що, маленький підсумочок. Як вони себе там? Та вони і не думають навіть там вентиляцію включати, навіть і не думають. Спортсмени, які добре вже вишколені, які вже добре знають небо, все знають, ви знаєте, вони більше мене знають вже. Так, який сьогодні був ранок, до речі. Маленький підсумок. Треба буде порізати відео, тому що дуже довго знімав. Значить, сьогодні я приладом знімав висоту до голубів. І саме більше висоту я біля 400 метрів їх засікав приладом. 400 метрів до них було, я їх бачив. Прилад оцей, яким я їм покажу. Я трошки пізніше покажу прилад і покажу вам, як я з ним працюю. Далі, білявка сьогодні відлітала хороший час, прекрасний час. Для неї це прекрасний час. Це я вперше побачив її польот. І мінус один сьогодні молодий, тетеря взяла прямо в мене над головою, його і понесла. Я ще не визначав, ну бачив, що в карі рябохвостий, але ще так по номерах подивився, ще не визначав, кого поніс. Вон рижий прийшов пить водичку. Рижий зараз голубят кормить. Рижий зараз голубята. І в цієї ж білявки, це ж вони в парі. От буде цікаво, які голубят дадуть вони. Мені написали хлопці, що мають бути цікаві. Ну вони завжди, ось, пустельга. О, злетів ось. До речі, пустельга все пройшла. Воно, дивіться, а ну. Крутнулося. Ай, не можу показати, що це таке. Пустельга тільки що крутнулася з голубом. Голуб ось злетів. Той, що сидів на горі, все. Це синій, по-моєму, да? О, добре, що не цього забрали. Ай, добре, я тільки за цим і переживав. Це чудовий голубок, ви знаєте, це чудовий голубок. Мабуть, треба його зупиняти. Ну, поки що, тому що я бачу, що зараз трошки поактивніший хижак. Треба трошки зупинити, хай процес оцей, голод у них пройде. Мабуть, вони похолодало, мабуть, через те. Так, добре. На цьому вранішнє кіно закінчилося. Так, починається робочий день. Вечором побачимо, якщо буде можливість, трошки познімаю.